Мої прекрасні, мої чарівні, мої неповторні, мої красивущі, мої незрівнянні. Я вас від щирого серця хочу привітати з днем восьмого березня. І насамперед я вам хочу побажати величезного жіночого щастя. Я хочу, щоб в цей день ви отримали стільки позитивних емоцій, щоб довкола вас стільки було приємностей, кохання, турботи. Я вам хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснювались. І хочу сказати, щоб ви ніколи в житті не забували, що ви жінка. Саме найпрекрасніше, що може бути на планеті Земля. Розумієте? Ви як квіточка. І я вам бажаю, аби ви з кожним днем розквітали, розквітали, пахли, радували око чоловіків, тому що жоден чоловік не може встояти від красивої жінки. А ви в мене всі настільки красиві. Я вас дуже сильно обожнюю. Дякую, що ви зі мною. Ще раз вас вітаю з восьмим березня. І хочу сказати, ви самі прекрасні, самі чарівні. І що там казати? Жінка є жінка, нічого не може зрівнятися з жінкою. І запам'ятайте, що кожна з нас неповторна. Люблю вас.